Український і німецький регіони планують взаємодіяти в енергетичній, економічній, науковій, медичній, культурній та соціальній сферах. Наша область і німецька федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали декларацію про співпрацю. Від Дніпропетровщини документ підписали очільник області Сергій Лисак і його перший заступник Володимир Орлов. Від німецької сторони прем'єр-міністр федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія Хендрік Вюст та міністр федеральних і європейських справ, міжнародних справ і засобів масової інформації Натаніель Лімінський.
Сьогодні ми підписали спільну декларацію про наміри. Вона стане основою для подальшої тісної співпраці між нашими регіонами. Переконаний, що ми будемо розвивати нашу співпрацю не лише у гуманітарній, а й в економічній, науковій, культурній і в інших сферах життєдіяльності. Окремо хотів би подякувати українським дипломатам, які працюють в Німеччині, за підтримку та допомогу в налагоджуванні контактів. Користуючись нагодою, запрошую вас, пане Вюст та пане Лімінський, відвідати Дніпропетровщину. Впевнений, ваша, наша співпраця буде корисна на, на взаємовигідних умовах.
Сергій Лисак подякував уряду федеральної землі за чітку і зрозумілу позицію, дружню підтримку та віру в перемогу України.
В першу чергу хочеться подякувати всьому уряду Німеччини, всьому німецькому народу за ту, народові за ту допомогу, яку ви надаєте нам постійно з першого дня збройної агресії Росії. Підписання цього документа – це дійсно результат наших, практичний результат наших попередніх контактів, попередніх розмов. І я дуже вдячний вам, як сказав пан голова Сергій Петрович Лисак, за ту допомогу, яку ви надали. Це триста сімдесят генераторів. Вони дійсно вкрай були необхідні, тому що вони надійшли якраз тоді, коли енергетична система практично була на нулі, і е, вони наразі питають ті пункти незламності, в які можуть люди прийти, знайти притулок, обігрітися е, і зробити, ну, скажімо, е, отримати такі певні базові речі, тому що, як ми при попередньому спілкуванні з паном Лімінським розмовляли, ворог в першу чергу руйнує цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, залишаючи нас без базових таких потреб. Це зв'язок, тепло, світло, інтернет і таке інше, без чого, ну, скажімо, в цивілізованому світі ми вже не уявляємо себе.
Під час цифрової зустрічі окреслили, що партнерство відбуватиметься у три етапи. Перший вже розпочали. Це нагальна допомога від німецької сторони Дніпропетровщині. Хендрік Вюст наголосив, що наразі готують до відправки на Дніпропетровщину черговий вантаж. Там генератори, польові кухні, намети. Наступним кроком буде допомога області у повоєнній відбудові. Наприкінці березня уряд федеральної землі запланував конференцію, де розглядатимуть це питання. Третій етап – довгострокове партнерство, зокрема між містами, університетами, представниками бізнесу. Також під час цифрової зустрічі пролунав важливий меседж від німецьких партнерів: «Ми стоїмо з вами пліч-опліч».